Когось кашель. Я не зміг залізти! Поки вона не бачить. Блять. Я просто перед нею спамлюсь, що це за хуйня? Я Ютуб. З вами DbleeDee. І сьогодні ми починаємо грати з вами гру під назвою Flicker of Hope. Вона не дуже довга. Все, що написано про неї. Це трилер із напруженою атмосферою, де ми граємо за маленьку свічку серед руїн темного собору. Хоча зали усіяні жертвами загадкової чуми, ми не єдина душа, що залишилась. Використовує властивості свічки та надійний гасник, щоб не дати себе виявити. В принципі, будемо починати. <laughs> Прям так? Окей. Гра підтримує геймпад, якщо що. По ідеї, гра повинна бути прикольною. Принаймні, я на це сподіваюсь. Хтось іздує. Когось кашель. А, нас хтось не доніс, я поняв. Нас хтось ніс, ніс, не доніс. Ну, це, власне, ми. Ей, дід, вставай. Ага, нам ще треба. Ми знаходимо віск, щоб поповнюватись. Ага, да, все правильно. Нам треба добігти від віска до віска, щоб ми не затухли. Так, ми можемо стрибати. А ну, одразу давайте. Перемкнусь на поряскравіше. Це стрибать. Ага, це щоб бігти. Так, давай наращуйся. А ну, одну секунду. Увы, яскравість в самій грі я для себе не можу підняти. Окей, це у нас як сейви, да, виходять?
Ми тепер можемо спрятались, блядь. Студія УІП. Це, в принципі, і розробники, і видавці. Flicker of Hope. Не знаю, стилістика мені дуже подобається, як тобі вона? Окей, у нас тоді, виходить, залишилось ще одне життя. А мені треба затримати, да? Чи як воно буде працювати? Ага. Окей, у нас тепер є палка. Що? У мене просто на ровному місці, блядь, залишилось одне життя, блядь. Йобаний в рот. Сюди я не можу. Це щоб прикритись. Там чиїсь ноги були. Бля, може не треба було, да, знімати мені капелюха? Так, застрибни, закрийся, і може він мене загубить. Одвали. Бля. Вам світло не потрібно, чи що? Є трошечки проблема. Гра не дуже показує, куди нам треба йти. Бля, просто біжим.
А на що мені малого пускать? А. Ля прикол, ми можемо малого ще якогось створити, щоб. Ля прикольна ігра. В принципі, я не очікував, що вона буде, ну, от прямо такою. Так, я бачу віск. Да харе! Я не зміг залізти! А, мені не туди залізти. Ладно, давайте для початку. Я в текстури зайшов. А звідки я виліз? Я звідси виліз. Зараз я просто хочу до віска добігти. О! Так, по книжкам. Раз. Два. На стіл. Ще сейф. Там відкрились. Там закрились двері. А, це ми розганяємось. Чи ми не роз... Ні, ми розганяємось, все правильно, але ми світимо яскравіше. Непогано. Вони нам сюди кудись? Еч. Еч, по ступенечкам. Ми запалюємо собі ще свічки, це наші додаткові життя, це окей. Їх просто, ну, нереальна кількість на даний момент. Окей, так, на максимум віск. Ми люстру можемо запалити? Не знаю, дуже прикольна гра. Яка мені дуже подобається, я не знаю, як тобі. Можеш написати, в принципі, як тобі ця гра. Бля, ну уйдіть. Як вони мене відчувають? Мені треба закинутися, щоб оці мухи на мене не напали. Правильно? Вони якось всі реагують на світло.
Може, мені треба запалити камін? Чи ні? Так, а що я відпущу? Вони на мене полетять. Чи не полетять? Да. Вони мене загасять. Окей. У нас залишилось тут одне життя. Топ-топ-топ-топ ножками. Ну, що я не можу обдивлятися, ну, на правий стік. Я можу тільки ходити. Ні, я обійду їх з тої сторони, ну їх нахрен. Взагалі якось непонятно кружляють. Отвали! А вони тепер тупо наді мною кружляють. От що вам треба від мене? Тут нікого нема, я в доміки. Все, киш. Я майже до сейва дійшов. Хтось дихає. Чув, ні? Зараз у мене назад виросте. Чи я можу вже відкритися? Чи я не можу ще відкритися? Бля, там он ходить, чи не треба закриватись? Треба закриватись, я поняв. Воно сюди йде. Чи не йде? Ні, не йде. Бля, я понять не можу, воно сюди йде чи не йде. Блять. Та я взагалі в іншій стороні був, як ти мене достала? Блять. Ми тут повинні тепер весь час ходити з шапкою на голові. Я не хочу. Так, тут ми виросли. Шапку накрили. Ідемо дуже обережно, дуже неспішно. Тому що по-іншому ми не можемо, блядь, іти.
Поки вона не бачить. Поки вона на мене не бачить. Машкара, отвали. Зараз тільки вона одвернеться, я... Хотів сказати, я стартану. Я так і зробив. Так, але в мене дуже мало часу. Давай, давай, ножками, ножками. А, я встиг. Давай, свічка, виростай назад. Окей, а де ото лазить? Бля, вона мене спалила. Оп. А я вже тут. Де віск? Новий сейв. Це все мої сейви тепер? Бля, я сподіваюся, це все сейви. Було б непогано. А куди мені малого треба? Кудись пустить. Ага, малого я не можу нікуди запустити. І тут я поки залізти теж не можу. А чого камера так близько? О, тут багато віску. Блять. Це просто молнія, нічого не відбувається. Це просто молнія. А, воно тут десь лазить. Мені треба до віску дістатись. Вон воно. І зліва, блядь, ще одна. Я не можу залізти. Я не можу залізти. Я не можу вилізти. А, я ще живий, воно мене достало. Ну хватай мене, що я вже тут не вилізу нікуди, я застряг.
Бля ж, ми ж просто наче за свічку, блядь, граємо. От їб... Яке ти? Дойобуєш, блядь. Я просто перед нею спамлюсь, що це за хуйня? У мене навіть шансу заїбатися нема. Чом звалить од неї я не можу, у неї ноги довгі. Причому їх тут декілька ходить. Свалив очко. Якийсь саркофаг. Піздець. Що відбувається? Я ж наче просто зайшов пограти трошечки за свічку. У нас тут взагалі один сейф. Тут єбучі, блядь, мухи. Причому шапка повинна від них мене захищати. Шапки ці до пізди. Шапки просто до пізди. Що я роблю, блядь, не так? Шапка повинна захищати мене від цих мух. Надів я їбучу шапку. Закритий. Пішов. Не спішу. Нікуди. Просто йду. Вперед. Ногами. Топ-топ. Та невже. І ще чую оце знову. Ну, а сейф ти не хочеш підняти? Я ж бачу, вон, блядь, свічка стоїть зверху. Чи мені сюди? Дякую. І сейф десь просто в дровах. Ну, не сейф, а... От їбісь від мене. Нахуй, будь ласка.
Вона, блядь, мене знайшла. Не знайшла. Бля, наче, ну, проста гра, але щось така напряжна. Давайте не будемо спішити тут. Що відбулось? Чому воно все впало? О, це початок гри нашої. Мене щас хтось схопить, ні? Це менюшка у нас. Пошла нахуй. Як її можна побачити там? Ну, і де вона? Давай, давай, хілься, хілься. Побігли далі. Nice, ми дійшли до наступного си. То пишіть. Окей, наступні двері. То пишіть. Застрибай. Тільки зрозумів, куди ми ж, блядь, впали. Хілься, хілься. Все буде добре, ми пройдемо. Не переживаємо, хтось десь лазить. Єбуча машкара.
Мене навіть не оці мадами, блядь, бісять в цій грі. Мене бісить реально оця машкара. Я її бачу, ну, набагато гірше. Де я впав, де я? Застрибуй. Ну от, вона опять, блядь, там стоїть ця машкара. От як вона, блядь, мене спалила? Чого вона мене не спалила? Застрибуй! Мене мало хп, мені треба. Ого! Я майже вмер. Вибач. Просто чому вони дойобуються, блядь, до свічки? Це ж тупо. Не сюди. Бля, пізда ти, сука, тупа. Просто видно максимально ні хрена. Але це трошечки прикольно. Я бачу куди. Добре, дякую, хоч трошечки щось видно стало тепер. Я не знаю, бігти мені швидше, бігти мені не так швидко. Оце от відчуття, що в тебе мало часу просто дійти до чекпоінта. Ну, як до чекпоінта, до воску.
Реально дуже мало часу дійти до нього. Вона, може сказати, не живе. І бігти, ти ж, ну я ж теж не можу нормально бігти, прискоритися. А що з нею? Вона випарувалась просто. Ми пройшли гру? <laughs> Да, ми пройшли гру. Не знаю. Гра, давай я скажу тобі так. Гра трошечки двояка. Мухи бісять. Застрягав в текстурах. Ніхрена не понятно, але гра прикольна, мені не знаю, мені сподобалось реально. Що я тобі скажу? Постав лайк, підпишись на канал і дякую тобі за перегляд цього відео. Побачимось в наступних епізодах.